Сьогодні я покажу на практиці, як проходить конкурентний аналіз сайтів у мене. Нульовий крок починається з того, що я визначаю основних конкурентів мого клієнта. Перший крок – це аналіз інформаційної архітектури конкурентних сайтів.
Я виписую усю структуру кожного конкурентного сайту, дизайн-блоки, які в ній є, та їхнє наповнення.
Другий крок – це аналіз цієї інформаційної архітектури.
З точки зору її проблематик, послідовності, наповнення, наскільки добре вона вирішує бізнес-цілі та цілі користувачів. Та взагалом я аналізую, якою логікою керувалися під час її створення та що за рахунок неї хотіли вирішити.
Третій крок – це таблиця схожості.
Я виписую у неї дизайн-блоки, які найчастіше знаходяться на сайтах конкурентів, та аналізую їх, оскільки вони можуть бути одним із блоків, які будуть передавати цінність послуг, продукту чи вирішувати основні потреби бізнесу та користувачів тощо.
Четвертий крок – це аналіз позиціонування конкурентних сайтів.
Я аналізую, які описи вони використовують на своїх сайтах, переваги, цінності, процеси, їхні заклики до дії тощо.
П'ятий крок – це аналіз візуального дизайну, який мають сайти конкурентів.
Я аналізую, які шрифти, кольори, форми, анімації, композиція застосовуються на їхніх сайтах.
Та шостий крок – це аналіз функцій та послуг.
Я аналізую послуги, які надають конкуренти, і їхній опис, з точки зору наскільки ці послуги відповідають бізнесу, в якому конкуренти їх надають, та наскільки ці послуги є передбачувані для користувачів, та за що саме користувачі обирають ці послуги, чи навпаки, що змусить їх відмовитися від цих послуг та піти на конкурентний сайт, який надає ті ж самі послуги.
А щоб замовити таке комплексне створення сайту чи його редизайну, чи дізнатися більше про мої послуги, пишіть мені в Дірект.